Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і знаходимося ми, ми на платформі odynets крапка top. Це і є сайтом нашим. Про що ми, які питання ми розглядаємо на платформі? Ми розглядаємо питання бенчмаркінгу, це зразковість. Я є автором найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». Друге питання – це дизайн. Дизайн – це послуга, яка надається через м'які меблі «Трансформер». Тобто вже з коробки, з пакування ви маєте можливість облаштування власного помешкання в зразковому форматі за рахунок функціональної моделі з найкращими в світі показниками. Далі ергономічної моделі, також з найкращими в світі показниками. І якщо є бажання, додаткові аксесуари, які додають мультифункціональності або окремі, окремо взяті моделі, окремо пуф, окремо, наприклад, матрацна модель, яка підвищений комфорт надає. А зараз ми з вами продовжуємо створювати новий інструмент. Це інструмент роботи з партнерами. Розробляється він на платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка realestate через дефіс крапка space. Посилання буде під цим відео. Ми вже з вами сказали, що партнерство – це як хаб, навколо якого промінчики збираються, направляються як внутрь, так і відбиваються назовні. Пам'ятаєте, у нас в межах Академії Goodwill року ми розглядали питання і орієнтування, зокрема, тому що бенчмарк – це є орієнтир. Ми казали, що один із ключових аспектів діяльності – це партнерство. А між ким і чим? Ми з вами в меню сайту занесли всі категорії гравців ринку нерухомості. А це саме, зокрема, архітектори. Я за абеткою переліч-, перелічую так, як вони структуро-, структуровані. Архітектори, Bayer, конструктори, дизайнери, Finance City Men – це люди, чоловіки і жінки, які проживають в певних селищах і виявляють себе інвесторів. І owners – це власники, І ріелтори, люди, які допомагають, супроводжують процедури на ринку нерухомості, супровід і договори, і складають оголошення, консультують, і юридичний супровід, допомагають людям перевірку документів здійснювати, таке інше. І users. Users – це користувачі, ми також сказали, що це окрема категорія. Навіть в юридичній практиці users або користувач виокремлений задля того, аби бути захищеним в правах. А ми більш широко розглядаємо як гравця ринку. Тож, про що піде сьогодні мова? Ми дотично так торкнулися архітектору. Я, може, в певній мірі, пригадавши своє, свою дружбу з Янушем Янушевичем Вігом, десь там запалало в мене, тому що це дуже довготривалі дружні стосунки. А от далі у нас є байери, тобто ті, хто купують нерухомість. І це, це завжди люди, які в певній мірі впливають, тобто це гравці ринку, які впливають на своїми емоціями. Якщо, наприклад, у архітектора, у людини, яка створює місцину певну, створює об'єкт, наділяє його певними рисами з свого творчого уявлення, то Bayer – це людина, яка відповідає архітектору зі свого гаманця на його бачення. І це також емоційні, взагалі всі стосунки на будь-яких ринках, і ви це вже знаєте, будь-які коливання – це завжди емоційні коливання, коли люди чи готові, чи не готові. Або якщо готові, то за що і скільки. І ми з вами працюємо, намагаємось працювати в парадоксальних умовах, тому що зараз продовжується війна, і вже понад три роки я з вами працюю в такому режимі як амбасадор свого проєкту і як людина, яка намагається передати всі ті знання, вміння і навички, структурувати їх і передавати через власний приклад і одночасно знайомити вас з всіми, всіма найкращими рисами, корисними для споживачів. І цей проєкт, ця, цей продукт, це, це спілкування, це нетворк, ця нетворк-платформа не є виключенням, тому що ми працюємо навколо взаємостосунків, відбудовуємо їх і працюємо на те, аби всі гравці, байери, зокрема, яких ми сьогодні розглядаємо, були партнерами і не не протиставляли себе, тому що є певна межа, через яку не можна переходити. Все ж емоції – це добре, коли ти намагаєшся свій розум впорядкувати, і не дуже добре, коли ти намагаєшся втрутитись на територію за межі отієї боротьби, коли людина з іншого боку переговорного або партнерського столу намагається так само свої емоції впорядковувати і донести до тебе свої переконання. І, з об'єктами нерухомості тут у нас є з вами, пам'ятаєте, така шпаргалка в бізнес, на бізнес-пакеті, на бізнес-пісочниці. І тут в, на ринку нерухомості такі самі процеси відбуваються. Ви пам'ятаєте, що перший у нас рівень – бізнес-рівень, і на першому рівні люди, люди і методи, а потім надбудова – це фінансова складова і матеріально-технічне забезпечення. І коли вони зустрічаються, з'являється продукт, об'єкт нерухомості в даному випадку. І тут слід зазначити, що цін, цінність, ота серцевина, goodwill, це престиж, репутація і цінності, які вкладались в цей об'єкт. А це, зокрема, ім'я архітектора або забудовника, які створювали цей об'єкт, які вкладали в свої, своє бачення. Вони зустрічаються з попитом. Bayer має оцінити це зі своєї точки зору, з привабливості або як майбутнього власника, або як в ролі інвестора він інвестує, купує об'єкт нерухомості для того, аби стати власником, овнером, ми про це ще будемо говорити далі. Тобто буде змінюватися лише рольова модель. І якщо, наприклад, Bayer не може бути архітектором, тобто він <clears throat> не є професіоналом за освітою, проте він все одно на ринку нерухомості якусь роль відіграє. А архітектор може, наприклад, бути і власником, і користувачем, і так, і таке інше. А от не відігравати, наприклад, роль Bayer. Тобто він одного разу якогось придбав собі, побував в цій ролі короткий термін часу, а далі цю функцію з себе прибрав. А є люди, які професійно займаються байерством, тобто вони купують, вони інвестують, вкладаються і стають, зробили це своїм професійним життям, скажімо так, одною з сфер свого життя, зробили професію і таке інше. Так от, саме в таких, в такому ланцюжку у нас і побудована структура сайту. Ми за нею рухаємось, розглядаємо її. І поки що у нас напрацювання, тому що цей продукт лише створюється. Я з вами його обговорюю не просто так. Для мене це важливо, тому що таким чином я ще раз запевняю самого себе, може, в певній мірі, де і відчуваю, що зв'язок між нами він відбувається, і розуміння тих процесів, які відбуваються на ринку нерухомості, вони саме навколо нашого уявлення так, так само і існують. І в, в нашому, скажімо так, середовищі, в нашій медіа, і це ми відобразили на платформі, і в реаліях це так і є насправді. Тому це ще раз підкреслить експертність і ще раз надасть нам змогу виступати в якості ціннісних орієнтаторів, тому що основна мета – це заявляти про те, що ми для всіх гравців в однаковій мірі відіграємо важливу роль. Тобто ми створюємо простір в нерухомості для будь-якого з гравців. Він цінний. Для Bayer він тієї рольової моделі, про яку ми сьогодні говоримо, для Bayer він цінний тим, що в приміщеннях вже є цей простір. Тобто всього чотири квадратних метри, які обладнані за, за світовим стандартом, найкращим, зразковий, зручний, функціональний, ергономічний, і може в будь-який момент часу звільнити цей простір і займати десь там в сторонці дуже маленьку площину, лише нуль цілих тридцять п'ять сотих метра квадратного. І, і це фантастика, це справді фантастика, яка вже реалізована в, в, матеріалізована в цьому житті, і всі мають про це дізнатися. І ми <clears throat> користуємось цим таким інструментом, нетворк-платформою, в тому числі і, в тому числі і дизайн як інструмент, який просуває ці позиції на ринок. А ринок, який він? Це ринок нерухомості. Меблі – це складова ринку нерухомості. І ми, ми про це також маємо говорити, тому що це ем, взаємопов'язані, як навіть не, не взаємопов'язані, а це одна, одна, одне поле з різними сегментами. Якщо ми говоримо про нерухомість, то ми одразу ж, і ще невідомо, про що спершу маємо замислюватись, про меблі чи про власне будівлю як конструкцію. І ми про це поговоримо на, в наступному відео, тому що у нас там далі йде construction, і з цього і почнемо, і цим закінчимо. Дякую за увагу.